Доволі часто на полі бою ми бачили, як Україна використовує бойові машини піхоти, мало не як основну броньовану техніку першої нульової лінії, та з набагато меншою інтенсивністю танки. Але не секрет, що Б М П навіть сучасні не мають такого протиснарядного захисту, як танк. В більшості вони захищені протипульною, хай навіть від бронебійних та все ж невеликих калібрів. Хоча заради чесності в сучасній війні на зараз виходить на перший план все ж захист від F P V, але це тема для окремого відео. Стосовно озброєння, Б М П, не секрет, також не дотягує до танків, маючи частіше за все, зараз мова про сучасні, наприклад, тридцяти або ж тридцятип'ятиміліметрові гармати. Хоча, звісно, ви скажете, що Б М П та танк – це машини різного призначення. Для саме цього типу техніки подібної гармати буде достатньо і будете праві. Однак, як виявилось, в історії повно прикладів, коли конструктори намагались поєднати обидва ці класи техніки в одну машину, і навіть не полишають цих спроб і зараз. Якщо взяти сучасний приклад, так би мовити, перетворення Б М П в танк, то маємо його від німецького концерна Rheinmetall. Виробник вирішив оснастити свій найсучасніший Б М П Lynx K F сорок один модулем зі ста двадцятиміліметровою гарматою. Машина отримала танкову гармату, все ще може перевозити десант, хоч і менше дев'яти осіб, та все ж навіть в максимальній комплектації не має танкової броні. Але те, що має, так це збільшення ваги та втрату в динаміці. Хоча давайте заради чесності, для певних місій машина скоріш за все буде корисною. І так, конструктори різних країн намагались не одне десятиліття створити дійсно універсальну машину для поля боя, яка б могла діяти разом з піхотою, доставляючи її до поля боя під максимальним рівнем захисту. Історія має багато таких прикладів. Наприклад, ес ер ес ер ще на початку шістдесятих років розробляв проекти середніх танків з відділенням для десанту. Це були машини Об'єкт сто шістдесят сім та чотириста тридцять два. Вони були трохи різними за конструкцією та концептуально могли перевозити три-чотири десантника, зокрема екіпажу. Був також ще один проєкт Об'єкт двісті вісімдесят вісім. Ця бронемашина мала два члени екіпажа та ще двох десантників. Та все ж далі креслень та прототипів ці машини так і не зрушили. Більших результатів в цьому питанні змогли досягти в Ізраїлі. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році була затверджена програма танка Меркава, перші два зразки яких були побудовані вже за чотири роки, до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Так, в перших танках нема повноцінного десантного відділення, більших результатів було досягнуто в наступних моделях, однак все ж ем ка один міг перевозити десант до шести осіб. До речі, причиною створення подібної О Б Т була оборонна доктрина Ізраїля. Вона акцентувалась на швидких мобільних операціях, де піхота повинна була миттєво розгорнута та діяти разом з важкою технікою в міських забудовах та одночасно мати максимальний захист під час доставки до місця бойових дій, а також використовуватись під час вивезення поранених під максимальним захистом. Але ще одним фактором, звісно, був цінник. Ізраїль, що не дивно, прагнув зекономити і створити одразу одну багатофункціональну машину, яка була б здатна виконувати кілька завдань. Хоча насправді проєкт вийшов дорогим, та його намагались закрити кілька разів.
І що не дивно, Радянський Союз також мав подібний проєкт. Також поєднання танка з відділенням для шести десантників. Після перших невдалих спроб, надихнувшись ізраїльським танком, в ес ер ес ер був започаткований новий проєкт. А після розпаду Союзу всі напрацювання по подібній машині залишили в спадщину Україні, де й було продовжено опрацьовувати гібрид танка та Б М П. Ця розробка мала індекс об'єкт чотириста вісімдесят вісім. Так от, згідно досвіду бойових дій в Радянському Союзі, сформувалось розуміння, що бойові машини піхоти з протипульними та протиосколковим бронезахистом не можуть супроводжувати танки на полі бою через свою вразливість практично до всіх видів протитанкової зброї, а вогньова потужність цих машин також не вирішує всіх завдань. Отже, сучасні Б М П не можуть вирішувати бойові завдання самостійно, без підтримки танків. До того ж вважалось, що завдяки тому, що піхотинці одночасно з танками і бронетехнікою виходять на рубіж, не чекаючи підходу мотострілецьких підрозділів, могло б посприяти більш швидкому захопленню й утриманню важливих плацдармів. Також одним із завдань, з якими могла б впоратись подібна машина, це евакуація поранених. Танк із десантним відділенням забезпечував би набагато більший захист особового складу та вивезення їх через небезпечні зони. Хоча не факт, що саме цей пункт був надто важливий для ес ер ес ер. У будь-якому разі з'являється ідея створення нового типу бойових машин. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років В Н Д І сто, на той момент це Ленінградський науково-дослідницький інститут, розробив кілька проєктів спеціальних машин. Але це були модернізації. Наприклад, на базі танка «Об'єкт сто шістдесят сім» була створена спеціальна машина, яка могла вести трьох десантників. У порівнянні з танком маса спеціальної машини збільшилась майже на півтори тони і сягала тридцять вісім. Довжина корпусу також зросла майже на півметри. Але знову ж досягти розміщення додаткового десанту вдалося завдяки зменшенню боєкомплекта ста п'ятнадцятиміліметрової гармати з сорока до двадцяти восьми пострілів. Схожа модернізація була і для танка «Об'єкт чотириста тридцять два». Трьох десантників розмістили також в додатковому відділенні та ще одного в передній частині, зменшивши екіпаж танка до двох осіб. Також був іще один доволі дивний проєкт – машина під індексом «Об'єкт двісті вісімдесят вісім». Башта цього броньовика мала б оснащуватись двома гарматами, кожна з яких мала б калібр сімдесят три міліметри та була спарена з кулеметом сім шістдесят два. Мала б екіпаж з двох осіб, а також перевозила ще двох десантників. Але жодна з цих машин не зрушила далі креслень та ескізів, чого, до речі, не можна сказати про наступний проєкт, який назвали «Харківська Меркава». Після двадцяти років досліджень, низки експериментів, конструктори в тисяча дев'ятсот дев'яностому році за рік до розпаду ес ер ес ер підійшли до створення нової машини зразка чотириста вісімдесят вісім. Нову машину почали розробляти на Харківському конструкторському бюро імені Морозова, який вважався одним із провідних танкових конструкторських бюро ес ер ес ер, і вважало, що з подібним проєктом мав би впоратись. Але після розпаду ес ер ес ер про проєкт певною мірою забули. Починаючи приблизно з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, проєкт реанімували і згідно з джерел побудували повнорозмірний макет.
За розрахунками, вага машини мала би становити п'ятдесят п'ять тонн, висота майже два метри, довжина майже вісім, бойове відділення було би стандартним, зі звичайною стандартною ста двадцятип'ятиміліметровою гарматою, кулеметами сім шістдесят два та дванадцять і сім. Компонування було наступним. Одразу за бронею встановлювався моторний відділ з усіма витікаючими, якщо броня була би пробита. Хоча, знову ж, пробити броню було не також і просто. Основний акцент робився на захист екіпажу і десантників. Танк мав багатошарову броню, яка прикривала не лише лоб, а й борта також. Особливої уваги, звісно, заслуговує лобова броня. За даними, вона могла сягати від сімсот міліметрів до метра. Далі за моторним відділом за бронеплитою розміщувався би водій, зліва або по центру машини, та два члени екіпажа за стандартом розміщувались би в башті. За бойовим відділенням знаходився десантний відсік, у ньому передбачалось розміщення шести бійців. Вхід та вихід їм забезпечувала би апарель у кормі та додатковий люк на даху. На машину планували встановити двигун шість Д Т два потужністю тисяча двісті кінських сил з питомою потужністю майже двадцять дві кінських сили. Можна припустити, що максимальна швидкість по шосе нашого чотириста вісімдесят восьмого становила б не менше шістдесяти кілометрів на годину. Основний плюс машини був би очевидним. Це був танк або, якщо бажаєте, важка машина піхоти, яка має озброєння, захист і рухливість танка. Може вести бойові дії в перших ешелонах. Здавалось би, об'єкт чотириста вісімдесят вісім є ідеальним рішенням для країни, що вийшла з Радянського Союзу, якщо, звісно, говорити про майбутні танкові рішення. Наявність танка з десантним відділенням дозволяла б ефективно використовувати одну машину для завдань прориву, супроводу та підтримки техніки. Але, звісно, у машини були і мінуси, і вони були очевидні. Танк мав доволі високий силует. Також значним мінусом була вага в п'ятдесят п'ять тонн, яка робить машину значно менш маневреною і менш прохідною в порівнянні, наприклад, з сорокап'ятитонним звичайним танком. До того ж, в джерелах зустрічається інформація про ненадійність так потужного тисяча двохсотсильного двигуна шість Д Т два, однак значно гіршого в експлуатації у порівнянні з серійними V-образними зразками. Хоча знову ж це справа часу, доопрацювань та фінансів. І якраз з останнім в дев'яностих в нашій країні були певні складнощі. На момент розробки Україна зіткнулася з дефіцитом ресурсів для реалізації такого проєкту. Танки з десантним відділенням вимагали складних інженерних рішень та додаткових вкладень. На момент розпаду ес ер ес ер ха ка бе ем займався кількома експериментальними проєктами, включаючи розвиток наступників Т шістдесят чотири і Т вісімдесят, наприклад, О Б Т чотириста сімдесят сім «Боксер». Та знову ж, відсутність фінансування, політична нестабільність і зміна пріоритетів в українській армії призвела до того, що важкі з точки зору фінансів проєкти, такі як об'єкт чотириста вісімдесят вісім, були закриті. З часом зміна у військових доктринах змінила саму концепцію О Б Т.
Машини з десантним відділенням стали сприйматись як надмірно спеціалізовані. У сучасних умовах акцент змістився на окремі танкові та піхотні підрозділи з використанням стандартної бронетехніки. Також єдиним серійним проєктом у світі залишився тільки один танк – це ізраїльська Меркава. Тож знову, проєктів в Україні було дуже багато, але дуже багато з них, якщо не всі, так і не стали повноцінними танками.